Вітаю, друзі! Події тижня, що формують наше майбутнє. Кілька днів тривала колотнеча із угодою уряду Ізраїлю із Хамас. На початках була впевнена інформація про те, що все-таки досягнута угода, але потім кілька днів тривала колотнеча і нарешті оголошено остаточно про те, що угода набуває чинності. Очевидно, що інавгурація Трампа є такою подією, яка для багатьох процесів виступає своєрідним контрапунктом, точкою неповернення або поворотною точкою. Тож, можна сказати, якщо угода Ізраїлю із Хамас набуває чинності, це означає, що в Ізраїлю вивільняються певні можливості військові, в першу чергу для того, щоб стабілізувати ситуацію і на сирійському напрямку, і е, в стосунках з Хамас і Хезболою. Ну і найважливіше місце, роль Ізраїлю в системі безпеки Близького Сходу. І тут мені здається, що ідея Трампа, вона починає реалізуватися. Всі гравці, які були задіяні в цій е, близькосхідній ескалації, починають потихеньку відступати на більш зручні позиції. І можна сказати, що Трамп остаточно перемагає на Близькому Сході і формує обставини, за яких у Ізраїлю вивільняться можливості і для допомоги Україні. Дай Боже, хотілося б, бо Ізраїль і Україна вели дві битви однієї війни, і Україна продовжує свою битву. Події тижня, що формують наше майбутнє. Обраний президент США Дональд Трамп представив офіційний мемкоін на базі блокчейну Solana під назвою S-Trump чи Долар Трамп. Всього за кілька днів до своєї інаугурації на другий термін. Оголошення зроблене через офіційні акаунти Трампа в соцмережах X, раніше Twitter, та Truth Social. Це, нагадаю, що Truth – це особистий особиста соцмережа Трампа і оголошення про запуск е, мемкоїна – це, звичайно, сигнал про те, що Дональд Трамп стає президентом вже третього тисячоліття. Тобто ігри на е, ринку, в тому числі мемкоїнів, створюють особливі можливості для держави. Отже, мемкоін С Трамп чи Дональд Трамп, Долар Трамп швидко зріс в ціні, досягнувши на піку двадцять три долари і три десятих за останніми даними торгів. DEX Screen оцінює ринкову капіталізацію в чотири і двадцять вісім сотих мільярда, хоча ця цифра враховує лише двісті мільйонів токенів, які наразі перебувають в обігу. Загальний обсяг пропозиції буде досягати одного мільярда токенів. вісімдесят відсотків з них заблоковані та будуть поступово випускатися протягом трьох років. Уявляєте, доки уряди багатьох країн чухають потилицю, що робити з криптовалютою, а, наприклад, деякі латиноамериканські країни вже починають грати із криптовалютами. Тут раптом з'явився Дональд Трамп, і він капіталізує все, що пов'язано з його добрим іменем. Зеленському цього навіть не снилося. Події тижня, що формують наше майбутнє. Абсолютно несподівано для такого загальнополітичного тла, яке формує Банкова, Державне бюро розслідувань у взаємодії з ес бе у повідомили про підозру куратору ер пе це в Україні нардепу Вадиму Новинському. Дійсно, цей диякон у пе це ем пе довший час нібито перебував в тіні, але враховуючи те, як швидко він залишив країну напередодні російської агресії, зрозуміло цілком, що депутат Новинський був добре поінформований про політику Росії, про готовність Росії напасти на Україну. Оскільки він вчасно залишив територію України, то всі дії, які зараз оголошує Де Бе Ер разом із ес бе у, вони більше символічні. Але це все пов'язано з тим, що Держава з одного боку захищає У П Ц М П і пробує підпорядкувати інтересам Банкової цю псевдоцерковну організацію, оскільки Банковій, очевидно, не вдалося проковтнути У П Ц М П і підпорядкувати своїм інтересам, а ігри з Бойком якраз, ну, запрошення Бойка в С Б У на співбесіду були якраз пов'язані з тим, щоб загнуздати У П Ц М П в інтересах Банкової. Оскільки цього не вдається, то от ми спостерігаємо дивну історію із оголошенням підозр народному депутату Новинському. Цікаво, чи це дійсно боротьба із Р П Ц, чи це бажання общипати Новинського, адже його активи в Україні нараховують значно більше одного мільярда доларів. Події тижня, що формують наше майбутнє. Проявився екс-нардеп Євген Мураєв, який наговорив інтерв'ю одному із своїх клівретів, який співпрацював з його каналом «Наш», із Китаю. Тобто те, про що я давно говорив, про існування китайської партії, зокрема, ця китайська партія тихенько мігрувала із е, О П З Ж в бік слуг. І ми пригадуємо, коли голова партії «Слуга народу», фракції в парламентської фракції «Слуга народу» Арахамія організував візит дружини Зеленського до Китаю. Тобто ця китайська партія, вона починає проявлятися в тому, що е, коли ми хочемо довести участь Китаю у стимулюванні російської агресії, то саме перебування частини е, прихильників Росії на території Китаю і є підтвердженням участі Китаю у агресії проти України. Служба безпеки України в суботу, вісімнадцятого січня, провела обшуки у ведучого каналів е- Медведчука Макса Назарова і оголосила йому підозру в виправданні російської агресії. Причому цей Макс Назаров, він перейшов у спадщину від Медведчука до Мураєва. І те, що Мураєв раптом засвітився саме із Китаю, і українські спецслужби раптом вияв, згадали про існування цього Діордіци, є свідченням того, що Україною займався, займалася Росія за дорученням Китаю. І ця українська партія, точніше китайська партія в Україні, вона умудрилась залучити до своїх потреб навіть дружину Зеленського. Згадаймо сторіччя Компартії Китаю, куди якраз була вивезена для участі в урочистих заходах дружина Зеленського. Події тижня, які формують наше майбутнє. Ми спостерігали зусилля влади, аби припинити виїзд президента України Порошенка на конференцію у Брюссель, на що прикордонна служба, звичайно ж, виконала вказівки, швидше за все, оточення Зеленського. Петра Порошенка протримали кілька годин на кордоні, аби закінчився термін його відрядження. Але ще дивнішою стала поведінка спецслужб в історії із сином Андрія Лопушанського, народного депутата від Європейської солідарності. Тобто по Лопушанському виковиряли з носа давню справу, яка була припинена в дві тисячі двадцятому році, про нібито розкрадання двохсот тисяч гривень. Уявіть собі, коли на Міністерстві оборони розкрадають мільярди, раптом спецслужби згадали, що можна прив'язати сина народного депутата до оборудки місцевого, органу місцевого самоврядування. Про що мова? Мова йде про те, що у Верхньому Синьовидному Сколівського району Львівщини було закуплено освітлення для селища. І тут служби вирахували, що там раптом відбулися розкрадання двохсот тисяч гривень. Дебіли! У вас мільярди крадуть, і ви не бачите цих мільярдів украдених. Ви вчепилися до сина народного депутата від Європейської солідарності, тому що Європейська солідарність єдина нормальна політична сила в парламенті на сьогодні. Враження таке, що чим ближче до револю... до Дня перемоги Революції Гідності, тим нервовішим стає Зеленський і його оточення. Тому що День перемоги Революції Гідності майже співпадає з Днем російської агресії. А тут Зеленському і його оточенню українці дуже хочуть нагадати, що він витворяв із послабленням обороноздатності України.